Так, внедряю в життя лайфхаки. Ці стаканчики виявилися не дуже зручними для пензлів або для мілких е, інструментів, які просто розсипаються в цьому е, стаканчику, бо він доволі таки великий. І ось що я зробила, подивилась лайфхак в інтернеті, і звичайні втулки від туалетного паперу, я їх трошки підрізала. Трошки це буквально, ну тут скільки тут, майже два сантиметри. Трошки підрізала і вставляю їх сюди в стаканчик. Вставили, і вже розсортовані пензлі. Розсортовані, тут в мене круглі пензлі, їх в мене не дуже багато, тоненьких пензликів більше. Так, цей сюди неправильно попав. Круглі пензлі. Далі в мене пензлі всілякі робочі, ну, для лакування. Цей пензель також сюди попав помилково. Так, для фарбування, лакування, ой, фарбування для лакування, для а, яких, якихось е, технічних робот, приклеювання або що. Тут в мене багато, забагато пензликів для тонування. Деякі вже, може, потрібно оновити, але ще робочі. Так, і тут в мене ще є такі пензлі, які я ними не користуюсь постійно, але вони теж є. Оце хвістик такий, не пам'ятаю, як він називається, така жорстка, як щітка, такий пензель жорсткий. І це також я підрізала, ним також дуже зручно наносити текстуру. Я їх вирішила поставити сюди всередину, і що я можу сказати? Лайфхак робочий, тому що вони всі організовано стоять і, ну, дуже-дуже непогано.